Питання це стосовно пенсій. Особа може претендувати на польську пенсію, тоді два типи. Може особа отримати звичайну польську пенсію згідно з тим, скільки вона працювала в Польщі. Вона має працювати. Якщо не працювала, не буде. Якщо вона працювала рік часу, там її ЗУС порахує, і там вийде 15, 20, 50 злотих. Ну там пару копійок, бо мало працював, мало складок до ЗУСу, мала пенсія. Можна ще робити так зване вирівнювання до мінімальної польської пенсії, тобто взяти стаж з України і зробити трансфер українського стажу до Польщі, бо є підписана між Польщею і Україною угода.
Угода.
Тільки ця процедура, вона триває довго, рік-півтора, дуже складна, бо треба подати документи паперові, ЗУС передає документи до Жешова, міжнародного відділу, Жешова їх передає, Ряшева, так українська назва, передають до Львова. У Львові міжнародний відділ пенсійного фонду перевіряє, чи є справді той стаж, висилає їх назад до Ряшева. Ну і це трошки так триває насправді довго.
Але є шанс, що ця пенсія буде більшою, так?
Буде, особа отримає мінімальну польську пенсію, це приблизно там 1700 злотих, плюс-мінус, я не пам'ятаю точну суму.
І буде отримувати українську? Чи вона тоді вже позбавляється української?
Загалом 1700. Це буде так от. Береться пенсія, взагалі польська мінімальна пенсія, хай буде 1700 злотих приблизно. То береться українську пенсію, там хай буде українська пенсія 300 злотих, якщо перевести з гривні на злоті. Віднімається 1700 мінус 300, виходить 1400, то ЗУС доплачує 1400 злотих, а Україна ті 300 злотих. І разом виходить мінімальна польська пенсія. Тобто ЗУС не платить 1700, а лише доплачує до тої української, того, що бракує.
Ну і ви допомагаєте в такій процедурі, хоч вона і складна, так?
Складна, бо люди чекають рік-півтора, не знають, що робити, телефони ніхто не відбирає. Ми пишемо до ЗУСу, дзвонимо до Львова, дзвонимо, і часто просто кажуть, або чекайте, а часто просто ніхто не бере трубки. І бенефіцієнти нервуються і хвилюються, і ми так само нервуємося, бо, на жаль, нічим не можемо допомогти.
До речі, я чула такі дезінформацію, так, і ми знаємо, що Росія працює дуже добре в цьому полі, про те, що начебто, і це вкладається, знаєте, закидається в польське суспільство, що навіть українці приїжджають, і вони тут попрацюють один місяць на угоді і вже мають право на польську пенсію, і таким чином вони забирають кошти з бюджету.
То цікаве питання.
Це не є правдою.
Фактично, особа, якщо попрацювала навіть місяць часу, документи до ЗУСу може подати на ту пенсію. На звичайну пенсію, там вона отримує там 2 злотих, не знаю, припустимо. І може навіть на вирівнювання подати. Тільки зараз ЗУС то все починає детально перевіряти, і ЗУС просто може відмовити, сказати, що ви, і зараз вже ми маємо випадки відмов, ЗУС каже, ви працювали тільки місяць часу, вам не прислугує жодне вирівнювання, тому що ну, це не є справедливо. І тому часто на початках, то що півроку люди працювали і могли претендувати на вирівнювання, на початках, коли 22-й рік був 23-й, зараз ЗУС, так би мовити, активніше це все перевіряє, і тепер треба мати справді хоча б якийсь там стаж більше, рік, два, три, то вже залежить від ЗУСу, конкретного працівника, який буде перевіряти справу.
Ну, так, зрозуміло. Що стосується